Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Святий Августин колись сказав: «Хто співає, той двічі молиться». Ми часто забуваємо про важливість музики в нашому духовному житті. І щоб про це не забувати, ми сьогодні навмисно приготували для вас програму з Богданом і Світланою Сеники, які багато-багато служать Богові молитвою прослави і музикою. Вітаю вас у нас в гостях.
Вітаємо, дякуємо.
От знаєте, перше питання. Для мене музика – це взагалі сфера дуже далека від моїх інтересів. Я завжди жартую так, що я вмію прекрасно співати, але чомусь люди не вміють слухати. Яка була ваша дорога до музики, до служіння музикою? Як так сталося, що ви вирішили цьому фактично посвятити своє життя?
Моя дорога ще почалася, коли мене віддали у школу музичну на клас скрипки. Я провчився 9 років, закінчив клас скрипки і дуже не любив ходити в школу, скрипку. Мене змушували. Ось. І я, так скажемо, з горем пополам я закінчив скрипку, сказав, що я більше ніколи не буду займатися музикою, сховав скрипку. Ось, минув рік, я відчув, що я не можу жити без музики. І я вернувся в оркестр, я грав далі, я ще рік ніби грав в оркестрі на скрипці, відіграв з оркестром останній концерт, який вони мали, і тоді оркестр припинив своє існування. Я відчув, що я хочу далі займатися музикою. І я взяв гітару, і мій батько, мій брат мене вчили грати на гітарі. Потім також я записався на уроки ударних, я також грав на ударних. І так ніби ми мали свою рок-групу, тобто моє життя таке вже в музиці в дорослому віці вже почалось, коли в нас була рок-група, ми писали свої авторські пісні, співали на фестивалях, концертах, зайняли також друге місце на фестивалі Едельвейс в нашому місті.
Вау.
Ось. А потім мене Бог привів в спільноту, в церкву, де мої таланти ніби замітили і запросили мене в групу прослави. І я почав ніби служити в гурті. І також от, і вже майже 20 років я служу своїм талантом для Бога.
Круто, знаєш, у мене історія з скрипкою теж є, вона не така успішна, як в тебе. Я 1,5 місяці ходив на скрипку, але мій викладач сказав, що або скрипка, або боротьба. Бо я ще займався боротьбою, і коли я ловив скрипку, вона аж тріщала. Ну, я пішов іншою дорогою. Світлана, а в тебе яка дорога до музики?
Ну, у мене дуже так схоже, як Богдана, мабуть, що десь всі починають з музичної школи. От, власне, я теж, скільки я себе пам'ятаю, я завжди співала. Тобто з дитинства, з дитячого садка, тобто, ну, так як перші якісь ранки були. Але потім мене батьки віддали в музичну школу, тому що я марила фортепіано. Фортепіано – це теж мій такий інструмент, і я закінчила музичну школу. На відміну від Богдана, я була дуже чемною, слухняною ученицею, ходила, ну, можна так сказати, так поєднує Бог.
Відмінниця.
Мені дуже подобалося грати, і коли вже десь я була в 9 класі, в мене ставав такий вибір. Тобто я дуже хотіла поступати якраз, власне, в Львів, в консерваторію по фортепіано, бо я горіла грою. Але паралельно так само співала, бо я співала в різних таких хорах, ну, так сольно не дуже, але в хорі я завжди, кажу, не було того часу, коли я не співала. Але якось так батько ще на той час мені порадив, каже, ну, музика – це завжди класно, вона завжди тебе наздожене, але вибери собі таку професію, яка от буде тебе десь годувати. Ну і я вагалась, бо мені дуже на той момент ще сподобалась англійська мова. І я все-таки так подумала, що так взяла батькову пораду і думаю, якщо музика – це моє, то Бог мені дасть цей шанс. І я поступила на романо-германську філологію. Ну, тобто перша моя професія – це англійська мова. Я є викладач англійської мови, так, власне, як і Богдан, бо ми познайомилися в університеті. Але музика мене таки наздогнала. І оскільки я завжди, можна сказати, десь з 15-16 років була при спільнотах, я вже так мала розуміння, що таке прослава, я завжди слухала, я вбирала в себе як губка. Тобто ті для мене були такі гуру, вокалісти. Ну, ще тоді так Ютубу не було, як <laughs> зараз. Але на той момент я вже десь вчилася попри них, і я десь в душі мріяла, що, можливо, дасть Бог, що я теж буду десь співати з якимось гуртом. І отак якось теж була при спільноті і пропонували, тому що знали, що я співаю, маю відношення до музики, десь там на заміні, якщо там нема когось основного, але потім Господь завжди давав якісь такі можливості от мені служити і знайомити з різними людьми. І як Богдан завжди жартує, що там, де я, там завжди якось об'єднуються люди-музиканти. І в нас був досвід, ми були в спільноті спочатку як Марія, в нас Івано-Франківську, бо це була єдина спільнота ще на той час, поки ще не множилися так спільноти.
То, власне, в нас тоді, коли ну, ми були в гурті, то нас було дуже багато. Теж були і клавіші, і скрипка, і дві чи три гітари, і так само вокалісти були, ну, кілька людей, ну, десь людей 8-9 було. І тому зараз якось так якось Бог вів, мабуть, через те, що горимо. Я дуже хочу, щоб от, власне, наше служіння, воно множилося. Хочемо, щоб люди чули, знали і теж йшли десь, може, нашими слідами, і чим можемо, тим поможемо, бо ну, і так отримуємо задоволення славити Бога. Тобто це є наш спосіб життя. І завжди при прославі, навіть не пам'ятаю того часу, коли не було, ну, того моменту, коли ми не граємо, не співаємо. Навіть якщо є якісь паузи, то все рівно в нас є прослава вдома, постійно якийсь пошук пісень. Ну, тобто завжди в музиці.
Знаєте, я думаю, що <clears throat> тема прослави для багатьох людей може бути не такою знайомою. От поділіться трошечки, як прослава, служіння музикою, як вона впливає на ваші стосунки з Богом і один з одним в сім'ї. Що воно вам дає?
Я зараз розумію, бо на особистій молитві роздумую над цим, і мені Бог відкриває, що, власне, у прославі Він нас об'єднав як сім'ю, як подружжя. Бо завжди, коли ну, ми розуміємо, що люди, коли об'єднуються у подружжя, вони об'єднуються, щоб дати якийсь певний плід. Так? І зазвичай таке розуміння традиційне, що плід – це якби діти, так? Це подружня плідність виражається в дітях. Але насправді треба дивитися якби ще глибше. І якщо дивитися глибше, то ця плідність подружжя, вона може бути не лише в дітях, а в інших речах. І в нашому випадку ця плідність, власне, в нашому служінні, тобто у прославі. Бо насправді, якби хтось з нас поодинці робив, цим займався, то було б важко, насправді. А ми робимо це разом, і реально ми бачимо, як Бог, власне, діє і в наших відносинах. Він нас формує, об'єднує, він нас також зціляє десь з наших зранень, коли ми разом служимо, разом працюємо. Ось. І тому, власне, мабуть, в тому служінні він творить цю плідність через нас.
Я дуже дякую тобі за цю думку. Насправді дуже глибока думка. Мені здається, що якщо б сім'ї задумалися над цим, що вони мають спільно, що вони можуть народити для світу, крім дітей, це би теж було, ну, дуже об'єднуючим фактором для сімей.
ще крім дітей,
Але я знаю, що ви не тільки служите разом, ви також працюєте разом. Зроблю вам таку маленьку рекламу. Ви маєте приватну школу англійської мови. Світлана, розкажи, як вам вдається це поєднувати, і музику, і англійську мову.
Бо ви так природжені вчителі, я так розумію.
Так, ми природжені вчителі, це теж, може, так трішки такий флешбек дати, що я ще так само, крім музики, завжди хотіла з дитинства бути вчителькою. Деколи мої друзі, яких я зустрічаю, згадують, як ми разом гуляли, то я брала зошит і всіх відмічала, хто гуляє. Ну це дійсно, це така штука була, кажуть, я тут пам'ятаєш, як ти нас відмічала, хто сьогодні є в дворі. І я вже, ну, теж Бог готував моє серце, але направду це теж таке складне питання, бо дійсно поєднувати такі дві, можна сказати, професії, це є важко, бо все-таки 24 години <laughs> є на добу і, ну, більше би хотілося, але напевно я от скажу так, от мені приходить така думка, в нас ми з Богданом розставили пріоритети. Тобто школа, був такий період, коли ми от починали, можливо, ми дуже багато приділяли їй часу, бо, ясно, це все і менше десь прослава. Ну, десь там, може, раз в тиждень пішли, пограли, десь на спільноту, послужили, гітара, вокал, так як всі кажуть, звичайно. Але потім, коли вже от десь Господь нам так допоміг, коли ми вже в нашій школі, принаймні, вже якісь такі підвалини заклали, що ніби все нормально, воно йде, і ми бачимо, що Бог веде цю школу, що ми дуже якихось зусиль якби не прикладаємо, а люди є. Якось шукаємо якогось вчителя, а вчитель сам телефонує, чи не треба. І тобто ми побачили в нашій школі реальну дію Бога. І це наскільки ми якось так в нашій бесіді сказали, Бог веде цю школу, може нам час зайнятися його справами більше. Ну, тобто тут нас якби і не треба в цій школі. І це направду ми можемо свідчити, бо якщо так, ну, можливо, десь колись Орест нас запросить про школу поговорити, то ми там можемо розказати теж, бо вся наша школа, наша діяльність – це ведення Бога. Ми не маємо приміщення, тобто десь треба щось шукати, Бог уже нам дає на другий день. Тільки наш вчитель якийсь їде, вже є заміна. І ми побачили в той момент, що Бог діє, і тоді почали розставляти правильно пріоритети. І ми сказали, тоді прославою ми займаємося більше, тобто ще більше, а школу віддаємо Богові. Тобто ми не так, що, знаєте, розриваємося і там, і там, і хочеш, то би так не вийшло на двох стільцях сидіти, але якось ми почали розставляти правильно пріоритети і більше часу, хочеш мене доповнити? <laughs> Зараз доповниш. Я вже відчуваю. І просто і якось правильно розставлені пріоритети, і Бог на першому місці, і все, що стосується його, на першому місці. А шукайте найперше Царство Небесне, все інше вам додасться. Воно якось в нашому житті, направду, якось так відгукнулося.
Я ще перепрошую, я скажу, оце, що ти назвала, називається благословенням біблійною мовою. Коли мало вкладаєш, багато отримуєш.
От, власне, от ми якось так довго, бо ми над цим так роздумували, бо це теж деколи був такий страх. Каже, Богдан, слухай, може, стільки прославою займаємося, там хтось буде тою школою займатися. Але дивимося, ніби все окей, тобто все йде, ну, файно, і тому...
Я думаю, що наші глядачі, які нас дивляться, точно захочуть своїх дітей дати у вашу школу. Богдан, будь ласка, ти хотів сказати.
Я пригадую, колись ти, Орест, приїхав до нас в Франківськ на якусь на реколекції, І ти себе ніби представляв і сказав, що у вільний від служіння час я викладаю <laughs> фізику. Тобто це десь так само, як і про нас, що у вільний від служіння час ми ведемо школу англійської мови.
Так, і нам це відгукнулося тоді. А ведемо англійську мову. Так.
Круто.
Оце так є. І я ще би хотіла ще до того питання, що Богдан хотіла його доповнити, що нас об'єднує в прославі, якщо можна, кілька слів. Бо маємо таку думку теж вже віднедавна, що прослава, вона взагалі об'єднує людей. Тобто, коли люди стоять на прославі, то немає значення, чи ти протестант, чи ти католик, чи ти греко-католик, чи ти взагалі там православний, навіть московського патріархату, люди тягнуться до тої прослави.
І чи ти бідний, чи багатий.
Так, чи ти бідний, чи... Тобто немає значення твій статус, чи ти професор, чи ти там прибираєш вулицю, немає значення, ти є і Бог є. І ми от вже теж останнім часом живемо такою думкою, що прослава, вона має саме об'єднуючий оцей фактор, вона об'єднує людей. І тому не дивно, що вона об'єднує подружжя, вона об'єднує, наприклад, тих, ну, різні деномінації і так далі. І ми поруч разом з братами і сестрами можемо разом молитись. Тобто там ніхто не питає. Коли ми піднімаємо руки до Бога і кажемо: «Господи, я тебе славлю», то ніхто там не зазначає, <laughs> до якої він церкви ходить. І тому, ну, якби хочемо говорити вголос про прославу, що вона має цей об'єднуючий фактор, вона об'єднує людей. Бо так само говорили за літургію. Ну, літургія, вона це вже складніше, це вже такий advanced level, ну, для тих людей, які практикують. Там вже є більше, глибше розуміння, там є жертва Христа. І не кожному, наприклад, пересічному якійсь людині з вулиці зрозуміла, наприклад, літургія. Він постоїть, ну, так, гарно, все, і піде. А на прославі він відкривається. Ну, і всі інші плюси прослави – це то, що ти і Бог, і, ну, тобто, це круто. Прослава – це круто, <laughs> якщо можна так підсумувати.
Знаєте, коли ви говорите, ви дуже часто згадуєте про Бога. Що це означає? Це означає, що ви мали десь особистий досвід, і він для вас є важливий. Отже, розкажіть трошки про свою дорогу до Бога. Як сталося так, що ви з ним зустрілися?
Моя історія така, що, ну, насправді про Бога і молитви якісь такі базові мене навчила бабуся, але я, ну, так серйозно це ніби не сприймав. Тобто, мабуть, як всі діти, підлітки. Ось. Але у мене був друг, який з нами грав в групі. І згадував про рок-групу, він грав з нами в групі, і він належав до спільноти харизматичної. І він нам розказував, от ми там десь разом там тусувалися, він розказував за спільноту, реколекції. І ми так з нього сміялися, там, що ти нам розказуєш, ніби якісь це.
Не болить.
Так, але інформація вже в мене була якась така, ніби, що там, хор церковний також він відвідував, спільнота. Ось, і я щось так просто ніби чув це, але якось не сприймав ніби ту інформацію.
Ось, і ми от в той період, якби наша група, ми якби попали в таку ніби субкультуру цих рокерів, ніби цих панк-рокерів, і ми ходили ніби там, ну, там займалися ніби з різними дурницями. І потім в один момент, коли я пам'ятаю, що я стояв в душі, мився, і мені така прийшла ніби думка, що мені це вже просто надоїло. Я не можу так далі просто беззмістовно жити, ходити туди-сюди, ніби просто без змісту. Який зміст мого життя, який в цьому всьому сенс? І я пам'ятаю, після того я прийшов до свого друга і сказав йому: приведи мене, будь ласка, туди, де ти ходиш. Я хочу щось змінити. Ось. І він мене перше привів в церковний хор, потім я прийшов у спільноту, і так я прийшов ніби.
Цікаво. От ми часто говоримо про те, що нашою найкращою проповіддю є спосіб нашого життя. Так що це і добра ілюстрація до цієї правди. Слана, в тебе як це було?
Ну, у мене трошки складніший був шлях, тому що я прийшла до Бога, ну, через втрату. В 15 років в мене трагічно загинув батько. І в мене такий трошки був втрачений сенс життя, тому що я мала тоді зразу таку рану і образу до Бога. Ну як це так? Бо ми такі більш-менш плюс-мінус були християнська сім'я, мама ходила до церкви. Ну, тобто так, як приблизно всіх, так? Але от коли після цієї втрати я відчула страшну пустку, і я почала задавати собі питання, взагалі цей Бог є? Ну, тому що молилися, просили, щоб було все добре. Взагалі, як Бог допустив таку ситуацію, ми такі вроді би нормальні. І дуже ходила з цією пусткою, і так само десь як Богдан, в мене була, можливо, Орест, ти знаєш, це Люба Терлецька, вона викладала в мене, я якраз тоді була в 9 класі, християнську етику. Якось так склалися обставини, що вона була моєю вчителькою тоді, і вона бачила, ну, я ходила в чорному, і одного разу вона підійшла і каже, а ти не хочеш прийти там, ну, на зустріч спільноти християнської, може тебе це зацікавить, бо я завжди вже сідала на останню парту, ну, тобто якась така була трохи відчужена. Але якось прийшовши додому, я так думаю, ну, а чого б не піти? І так нічого вдома не роблю, сижу там, якусь книжку почитаю, не хотілося ні з ким не спілкуватися в той період. І пішла. І коли я прийшла, моя перша лекція була, це був отець Олексій, який говорив: «Бог тебе любить», тобто про любов Божу. Я бунтувала всередині, думаю, Боже, що він дурне говорить, нема ніякого Бога, нема ніякої любові, чому цей гріх в світі, чому люди вмирають, чому діти вмирають. Ну, тобто, так, знаєте, як то підліток бунтував. І потім після тої лекції я до нього підходжу і така, це все брехня, ну, тобто якось так починаю його Атакувати, і якось так сталося. Ну, і я почала відвідувати цю спільноту, але сталося один такий момент. Отець жив в Крихівцях, ну, то він живе там, а я теж, нам якось було разом по дорозі. То вже був пізній вечір, і ми йшли додому, і теж розмовляли про батька, ну, тобто ці всі мої такі проблеми. І ми зупиняємося в якийсь один момент, і він каже: а ти хочеш, щоб твоє життя змінилось? Взагалі, ти хочеш не жити вже так, як ти живеш? І я такий всередині мала страх, ну а що це означає? Я зразу, в мене такий страх, піду в монастир, ні, я не хочу, я хочу там заміж виходити, ну, родити дітей, ну, тобто. Але він каже, ти хочеш, щоб в тебе все змінилось? І він мені каже, в тебе все поміняється, ти будеш по-іншому дивитись на світ, ти будеш ставити інші питання. Ну, і так він мені каже, і така пауза, я так мовчу, він каже, ну ти хочеш прийняти Ісуса Христа Господом? І я хотіла сказати ні. Але я чую в цьому серці, тепер я вже розумію, що це Дух Святий, він мені побудив це бажання. І кажу, так. І я прийняла Ісуса Христа за Господом прямо на вулиці, недалеко від мого будинку. І, ну, повторила молитву, кажу, Господи, віддаю тобі своє життя, зміни мене, я хочу жити по-новому. І ми розійшлися, все, до побачення, ну, розійшлися. І я приходжу додому, і перше, що було, що я сказала, у мене мама теж, ми з мамою на той період вдвох жили. Я кажу, мама, де наша Біблія? Де Святе Письмо? Це перше, що я сказала, коли я зайшла до хати. Кажу, мама, ти не лякайся, я хочу взяти книгу, ну, знайти Святе Письмо. Ну, і мама каже, десь там стоїть, я відкриваю, ну так спонтанно. Але Бог, це було спонтанно, але Бог промовив до мене. І я відкриваю на слова. Бог бо так полюбив світ, що сина свого єдинородного дав, що кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Я запам'ятала це на все життя. І я пам'ятаю цей момент, коли в мене почали литись вже вдома сльози, і я вранці встала іншою людиною. Тобто і з того моменту, ну, ясно, що вже спільнота, тобто інші друзі. У мене таке враження, я тоді пам'ятаю, як я пішла вже в понеділок в школу, то дівчата мене питали, Свята, що це? Тобто я зняла чорний одяг. Це був перший, бо я просто ходила в чорному, так зверху донизу. Перший мій крок, це я поміняла, вділа щось там біле, якусь кольорову. І на мене так трохи дивилися, сіла там на першу парту. Ну, тобто, такі зміни почали відбуватися в моєму житті.
Фактично миттєво.
Та миттєво. Тобто, в мене от Богдан, так в нього було так поступово, а я за один день. І я розумію, чому так, бо Бог настільки своєї любові хотів мене швидше зцілювати, бо в мене була дуже велика рана і пустка, що він мені дав оцю любов, він так мене огорнув нею миттєво просто, без, ну, щоб не чекати там, поки я дойду там роками. Ну, одним словом, у мене було так. Але це таке...
Дуже цікаво, дуже дякую вам за свідчення. У нас є ще 3 хвилини. Розкажіть трошки про плани. Які у вас є плани на майбутнє?
Ну.
Планів багато. <laughs> І ми так намагаємося розпізнавати, куди Бог нас веде. То найперше, що ми зараз плануємо, це в нашому місті Івано-Франківську з 28 серпня кожен останній понеділок місяця ми будемо організовувати вечори хвали. Тобто, що це таке? Це вечір хвали, це 2-2,5 години суто молитва прослави. Це буде ніби якісь гості запрошені різні. Також може бути якась молитва заступницька. Це будуть якісь, можливо, танці з прапорами. Також ми маємо вже людину, яка буде малювати картину на молитві.
На школі познайомилися.
Так, тобто це вже ніби воно вже є, якби. Ось. І кожного, тобто раз в місяць, це буде кожен останній понеділок.
Тому всіх запрошуємо, хто нас чує, глядачів. Останній понеділок місяця.
Кому пощастило жити у Франківську.
Так, ну або можуть приїхати на цей вечір хвали.
Де можна в інтернеті маєте якусь сторінку, як знайти про це інформацію?
Взагалі ми якби є в спільноті, спільнота «Мир вам», але ми плануємо також запускати окремо свій канал, окремо якусь веб-сторінку. Тому поки що якби, ну, цього немає.
Але
Ще над цим роздумуємо, плануємо, але в перспективі.
Я думаю, інформація швидко розійдеться.
Так, щось в Фейсбуці запостимо.
Головне, що знають, що люди вже почули дату, а місце?
Коновальця 105, храм Зіслання Святого Духа.
Кожного понеділка, починаючи з 20...
Кожен останній понеділок.
Кожен останній понеділок
раз в місяць. Поки що ми ще не тягнемо кожен понеділок.
Все, зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що кожен понеділок – це як пророче слово.
Так, як на перспективу, можливо. Ну, і так само, що як я додам щодо планів, ну, хочемо розвивати це служіння, тому що реально прослава, люди потребують прослави, і от так як я вже сьогодні говорила, вона об'єднує. От прослава об'єднує всіх, тобто всіх, і немає значення, хто ти, що ти, яка в тебе професія, ти і Бог. І наш, ну, такий меседж, щоб так само молодь, до речі, на цій школі, бо ми приїхали зі школи Святого Духа, то там були діти, з якими Богдан займався. Сьогодні ми вели молитву прослави, то з нами грав хлопчик, якому 9 чи 10 років на гітарі. І коли ми вже їхали, ми прощалися з цими дітьми, і ми кажемо, ви маєте бути в прославі. Вони кажуть, ми вам обіцяємо.
Супер.
Тобто оце вже покоління, і Бог, напевно, через цих дітей нам показує, куди ми маємо йти. Тому що ділитися цим, навчати інших, говорити про це, ну, запалювати, так як в свій час запалили нас, бо були люди, які мене запалювали. Я дивилася, як вони служать, я навчалася, і тепер, можливо, ми для когось теж станемо, ну, тим вогником, який потім розгориться. І віримо, що будуть робити ще краще, ще потужніше. Ну.
Прекрасно.
Так що отак, такі наші плани.
Дуже вам дякую за вашу присутність, за ваше ділення, за ваше служіння і за ваш вогонь. Нехай Бог вам допомагає робити те, що робите.
Дякую.
І ширити цей вогонь на всю Україну і цілий світ.
Алілуя, нехай так буде. Амінь.
Амінь. Дорогі друзі, я сподіваюся, що ця передача також принесла цей вогонь, який йшов від наших гостей. І я думаю, ми засвоїли дуже важливу річ, що коли ми співаємо, то не просто двічі молимося, ми молимося про єдність в наших сім'ях, в наших родинах і в нашій країні. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.